Зараз надаємо слово Людмилі Долгоновській. Людмила працювала радницею головнокомандувача Збройних сил України з питань стратегічних комунікацій. Зараз Людмила керівник служби президента American University in Kyiv. І доповідь буде присвячена такій важливій темі, як комунікації Збройних сил України в умовах війни. Просимо.
Щиро дякую. Щиро дякую, пане Юрію. Дуже рада всіх вітати на сьогоднішній конференції. Дякую пані Наталі за запрошення. Скажу відверто, що для мене це справді велика честь бути в такому товаристві. Я тут бачу Семена Григоровича Бельмана, людину, яка чиї праці я читала, який очолював багато років єврейську громаду в Чернігівській області, звідки я родом. І це почесно, це ніби як виступати перед батьками, перед викладачами. І все, що я можу поділитися, це мій практичний досвід, досвід людини, яка пробула з перших днів повномасштабного вторгнення разом з військовим командуванням і відповідала за комунікаційну складову діяльності Збройних сил. І, можливо, щоб трошечки привернути більше увагу і візуалізувати, я покажу презентацію, але намагатимуся робити це якомога оперативніше, щоб не забирати багато часу. Власне, ви бачите на цій світлині мене і Валерія Федоровича, і перша світлина якраз зроблена під час зустрічі з головним рабином України Моше Реувеном Асманом в вересні 2022 року. І для нас було важливим, я про це скажу, підкреслювати і посилювати взаємини на, власне, військовому рівні між Україною і Ізраїлем і, звичайно, дбати про духовні потреби військовослужбовців юдеїв. Тому ця зустріч мала місце, вона була не одна, і вона була медійно висвітлена, і це теж мало свій вплив в контексті інформаційної, скажімо, такої потепління відносин між двома державами. І інша світлина – це фактично це ранок 27 лютого, ми постійно, ніхто не спав, постійно працювали, і те, над чим ми працювали, як ми працювали, я хочу вам розповісти. Власне, перед тим поділюся деякими практичними висновками з досвіду моєї роботи. Власне, найважливіше – це відповідальність і проактивність, тому що в комунікаційній роботі, особливо коли це військова система, ти можеш нібито мовчати, коли тебе не запитують, але насправді, якщо ти не комунікуєш, то комунікують за тебе, і цей інформаційний вакуум завжди заповнюється. Тому з перших годин повномасштабного вторгнення ми вже вийшли із зведеннями Генерального штабу про оперативну обстановку із заявою головнокомандувача.
І, власне, ця проактивність дуже важлива. З висновків, які я для себе зробила, якими ділюся зі студентами, яким викладаю стратегічні комунікації, власне, що насправді ми дуже довго досліджували, говорили про гібридні війни і говорили про те, що якщо й будуть якісь протистояння, то вони більше будуть в дипломатичному, в енергетичному, в економічному, в правовому сферах, але вже світ не буде воювати. І згадайте ті праці і Фукуями, і Нарарі, великих-великих мислителів, Харарі, перепрошую, але власне, ніхто не передбачав, що буде така війна, такого масштабу, з таким озброєнням, з такими жертвами. Але військові, звичайно, готувалися, і це те, що мають справу військові, але інтелектуалам, мислителям, філософам, нам всім треба якось переосмислювати і давати більш чіткі прогнози і оцінки тому, що відбувається, і бути більше реалістами, ніж ідеалістами. Російська пропаганда втрачає свій вплив об'єктивний. Я пропрацювала 2,5 роки на Сході, і люди, з якими я спілкувалася, чиї будинки прилетіли ракети, прийшли танки, чиї зараз окуповані, їм вже не треба більше пояснювати, що відбулося. Власне, і дослідження про це говорять, що люди все менше і менше довіряють російській інформації, на щастя, і це якби для нас відкриває більший простір для діяльності. Розвінчувати фейки – марна втрата часу, це теж правда, тому що дезінформація неслася потоком. Щодня росіяни звинувачували нас в будь-чому, в застосуванні хімічної зброї, ще в якихось порушеннях, і спростовувати це на своїх каналах було абсолютно неефективним. Звісно, коли про це говорили медіа, ми давали альтернативну точку зору, таку, як вона була насправді. І важливо також те, що кризові комунікації працюють тільки в умовах психологічної стійкості і злагодженої роботи всієї команди. Це так, тому що це такі критичні моменти, які вимагають максимальної ефективності. Важливо в роботі мати прямий доступ до командування, координуватися, власне, це є стратегічні комунікації, координуватися з ключовими гравцями на цьому полі, тобто це провідні міністерства, Міністерство оборони, Міністерство закордонних справ, інші служби і відомства, які так чи інакше причетні також до прямої комунікації від імені держави, щоб бути на одній сторінці, як то кажуть, щоб ніде не різнилися повідомлення, щоб інформація відповідала злагодженій нашій спільній меті. А важливо партнерство з громадянським суспільством і бізнесом. Я покажу, там є зразки креативів, які зроблені. Ви розумієте, що в Збройних сил не було тих можливостей ні дизайнерського такого підходу на початку, ні готовності перекладати наші зведення різними мовами. Але завдяки тому, що ми залучили підтримку з громадського і приватного сектору, нам вдавалося це робити. А також важливо ефективно використовувати людський потенціал. Багато людей було мобілізовані і Насправді серед них були і журналісти, і оператори, і фотографи, і загалом люди з цієї сфери комунікацій. І коли вони були на посадах пресофіцерів або в наших управліннях провідних, вони були дуже результативними і є, і залишаються, і це теж підвищує якість комунікації Збройних сил. Ну і системний підхід, про це я теж в кінці скажу, але намагатимуся робити оперативно, щоб не займати багато часу, тому що дійсно, коли ти в умовах кризи і тобі постійно щодня треба на щось реагувати, яке просто несеться, але без системної комунікації, без комунікаційної стратегії досягти таких видимих результатів в довгостроковій перспективі фактично неможливо, тому ми напрацювали і затвердили вже в 2023 році, в лютому, комунікаційну стратегію Збройних сил на цей рік разом з новим її візуальним стилем. 24 лютого, мабуть, кризовий такий момент, і я нарахувала, ми оприлюднили 9 публікацій від головнокомандувача в той день, і окремо ми комунікували від Генерального штабу, тому що, що було насправді важливим, я зараз це прогортаю, тому що було важливим насправді досягати мети, і наші головні комунікаційні завдання полягали в тому, щоб мотивувати цивільних до спротиву російській агресії. І ви бачите ці приклади візуалів, які робили в партнерстві з креативними агенціями, і заяви звернення, які якраз були адресовані всьому українському народу, і ми закликали їх чинити спротив, приєднуватися до лав Збройних сил, до лав територіальної оборони. І насправді таких продуктів, це просто зразки, а їх було багато і багато. Ми також інформували про оперативну обстановку в надзвичайно активному режимі. В перші тижні повномасштабної агресії кожні 4 години ми давали апдейт по оперативній ситуації. Це текстове відеозвернення з перекладом англійською мовою від Генерального штабу. Я знову повернуся, важливо бути проактивним, важливо бути першим, пояснити і сказати, що відбувається. Власне, а масштаб агресії – це більше 3000 кілометрів активного фронту, це велика інтенсивність і динаміка бойових дій, і про це було надзвичайно складно і писати, і погоджувати так, щоб не дати противнику якусь додаткову інформацію і в той же час поінформувати суспільство і наших партнерів про те, що відбувається. Це кожен раз виклик і велика відповідальність була погодити. Іншим нашим завданням було спонукати росіян здаватися і, власне, оприлюднення їхніх втрат на щоденній основі. Це вже стало таким популярним, власне, взагалі в інтернет-просторі ці втрати, вони в різних форматах публікуються щодня, і це було важливо про це говорити. Ми записували звернення, власне, це заступник головнокомандувача генерал-лейтенант Євген Мойсюк, який записував звернення російською мовою до росіян з закликом здаватися в полон і з ну, відповідними правильними меседжами. Я не буду все вмикати, щоб не забирати час. Це і залистовування окупованих територій відповідними матеріалами, друкованими, якраз які спонукали б їх здавати, здавати техніку, здаватися в полон. Ну і, відповідно, великий масив інформаційної роботи в діджиталі, в інтернеті з там відповідними меседжами і всім спрямованим на саме досягнення цієї мети. А це теж, ви бачите, які були креативи для того, щоб достукатися до нашого противника. Одним з наших важливих завдань – це зміцнення світової підтримки і, власне, спонукання держав-партнерів давати озброєння, техніку Україні. Це було дуже складне завдання, це дуже повільно рухалося, і, ну, ви розумієте, яка динаміка. Спочатку запит був ну, ширший, нам поступово дали спочатку гаубиці, потім розширили до МЛРСів, до ДРСЗВ, ну і так от поступово збільшувалися види озброєння все більше і більше, і будемо сподіватися, що і те, про що ми зараз просимо, теж наші партнери дадуть, але це дуже важко давалося. Ми записували і подячні ролики, і звернення, я так коротенько продемонструю, тому що цей ролик писали ми фактично в квітні минулого року і підручними засобами, знімаючи своїх колег військових для того, щоб його показати, власне, і зробити. І це записувалось в Києві. Я сподіваюся, що звук буде чути, тому що там важливо почути.
Ні, звуку немає.
Звуку немає.
Як бачите, ми перераховували всі країни, які хоч щось надали Україні, бодай найменшу кількість озброєння, техніки, медичної допомоги, тому що все це було важливо відзначити, подякувати, ну і, звісно, просити ще. Так, секундочку. Да, ну і інші формати були, ми створювали сайти, відповідні, проводили інформаційні кампанії на підтримку надання озброєнь Україні з акцентом, звичайно, на Сполучені Штати як лідера такої світової коаліції держав на підтримку України. Тому багато роботи було зроблено, є певна статистика, і це теж було в кооперації і з мобілізованими людьми, які в сфері IT сильні, я тут повернусь до цієї статистики, і з цивільним сектором, власне, люди, які просто відгукувалися, допомагали і давали свої контакти, досвід, платформи для того, щоб це втілювати. Ну, відповідно, комунікували, я ж кажу, соціальні мережі, десь виходили в марафон «Єдині новини», здійснювали заходи публічної дипломатії.
І я би ще хотіла окремо наголосити на ключових наративах, які Збройні сили просували і просувають. Перш за все, це що людське життя – це найвища цінність, і це саме те, що відрізняє нас кардинально від противника. Ми це комунікуємо не тільки в заявах і зверненнях, це, власне, в історіях бійцях, в такому вшануванні, в подвигу і внеску кожного військовослужбовця в спільну перемогу. Це навіть в традиції наших поховань, наскільки ми це шануємо, з великою шаною ставимось до наших полеглих воїнів. Це все говорить про те, що для українців цінність кожного життя і кожної втрати, вона надзвичайно висока. Ми також постійно підкреслюємо в комунікації, що Україна захищає демократію, весь цивілізований світ. Це не просто війна між двома країнами, це війна цивілізацій, це війна ціннісних світів. І фактично Україна тут на боці добра, правди, справедливості, всього, за що нормальний цивілізований світ має боротися, і підтримуючи Україну, воюючи разом з нами, ви допомагаєте, власне, досягти цієї світової справедливості, відновити світопорядок. І ми, власне, від Збройних сил ми виходили в цей ширший такий змістовний контекст, не зациклювалися суто на військовій тематиці, для того, щоб бути більш переконливим, щоб наш голос теж був почутий. Про відданість Збройних сил нормам міжнародного гуманітарного права теж постійно наголошували. Багато фейків російських були пов'язані з жорстоким ставленням, багато було інсценувань. І для нас важливо було підкреслити це в публічній комунікації, що ми віддані нормам МГП. Про історичну пам'ять я не буду повністю транслювати ролик, але до 8 травня 2022 року, рік тому, ми вже випустили ролик, який порівнював рашизм з нацизмом. І це він англійською мовою, він був оприлюднений зі сторінки головнокомандувача, Генерального штабу. Я коротко ось покажу, просто буквально кілька фрагментів.
Немає звуку, пані Людмила.
Він довше не буду забирати час, тобто ви розумієте, це багато аналогій того, що чим був нацизм для людства і таким самим фактично є рашизм в своїй людиноненависницькій природі і цій ненависті, агресії, з якою ми зіткнулися. Виклики, які постали перед нами, один з них – це пошук балансу між свободою слова і безпекою операції, коли тисячі журналістів приїхали висвітлювати війну в Україні, але є вимоги безпеки операції, коли ти не можеш допустити, коли важливо зберегти в таємниці плани, задуми, якісь дії. Це дуже складно насправді, але ми завжди намагалися шукати баланс, і це, знову ж таки, це справді виклик. І я хочу тут розповісти один кейс. Ми зробили в партнерстві великий документальний фільм, який вийшов на телеканалі Увда в Ізраїлі «Alone in Donbass». Це фільм відомого ізраїльського журналіста Ітая Енджела. І нам вдалося організувати його зйомки фактично в підрозділах Збройних сил, показати реальне життя бійців, їхню мотивацію, як люди з окупованих територій, з визволених після окупації територій зустрічають наших військовослужбовців. І я чула багато відгуків в Ізраїлі по цьому фільму, що дійсно це дало змогу відчути ізраїльтянам себе такими ж, як от українці, що так само ми воюємо, захищаємо, особливо люди з військовим досвідом говорили, що впізнавали в наших військовослужбовцях себе. Ну і, звичайно, це певні обмеження прав людини в умовах війни. Багато людей прийшло з цивільних, да, які стали добровільно або мобілізовані були, і пояснити правила і обмеження в умовах служби у війську це складно, і це такий виклик. Я не буду більше забирати час, скажу, що системно ми працювали і є комунікаційна стратегія, і я дуже тішуся тому, що насправді комунікація Збройних сил, вона сьогодні і виглядає гарно, і змістовно наповнена. Я трошечки прогортаю, що це визначений наратив, комунікаційні пріоритети на 23-й рік, що в нас є цілий брендбук Збройних сил, де окремі види, роди, всі підрозділи мають свої логотипи, в нас є окремий шрифт і повністю сучасний, як для найкращої організації зроблений такий брендбук. Я дякую за увагу і готова відповісти на всі питання.
Дякую, пані Людмила. Тут я бачу в чаті подяка за вашу роботу, яка допомагає зберегти здоровий глузд під час цієї складної війни.
І є вже питання до вас. От, наприклад, таке питання, як, на вашу думку, як вплинули на поліпшення комунікацій зі світом візити відомих людей до України, наприклад, Анджеліни Джолі, Орландо Блума, ну і так далі, так розумію, кінематографічна <laughs> група переважно згадується.
Ні, звісно. Та, дякую. Ні, звісно, вплинули. Коли я сказала, що Збройні сили як бренди, так само Україна сьогодні стала брендом. І повірте, як українці, мені дуже приємно, коли ти говориш, ти з України, і в усьому світі тобі раді і вітають, і це справді круто. Я думаю, що такі от візити, вони теж посилили бренд України і є таким потужним меседжем, сигналом підтримки в цій війні. Ну, навряд чи там потрібно комусь щось доводити в Росії, в Білорусі чи в країнах, в осередках, де їх підтримують цю політику. Але мені здається, що коли весь світ, коли такі люди з нами, то що тут можна сказати? Насправді це важливо.
Да, дякую. Я бачу, у нас є питання не тільки в чаті, але й голосом. Пане Сергію, у вас запитання, да? Я так розумію.
Так, швидше репліка. Ми щойно провели, дякую.
Да, давайте.
Ми провели невелике дослідження, фокус-групи проводили на звільненій Херсонщині. І люди в окупації перше, що зранку робили, це дивилися, скільки мертвої русні. Якщо від тих, хто... <clears throat> Вам окрема подяка за це.
Дякую. Насправді ми довго дискутували.
Бо <laughs> у мене є засвідчений факт, замір. Дві фокус-групи, і в обох респонденти при фокус-груповому опитуванні описували свій ранок. По-перше, що вони кричали там до дітей зазвичай, да? А ну глянь, скільки там їх здохло. Так що дуже вам дякую за це.
Я дякую. Насправді ви мене потішили, тому що в мене додатковий аргумент. Ми дуже дискутували всередині команди, чи варто це робити, чи наскільки це західні партнери зрозуміють, коли ми будемо от постійно публікувати ці втрати і взагалі. Але там ми вирішили це робити, і я рада, що це посилило підтримку, і особливо людей, які пережили.
Так. От саме в окупації воно було надзвичайно важливо, не настільки на вільних землях, як в окупації.
Дякую дуже.
Так, я ще бачу, у пана Дмитра є запитання.
Так, у мене, до речі, теж скоріше репліка. Я, ну, от, ґрунтуючись на своїй роботі, чим однозначно згоден з тим, що боротьба з фейками часто густо це дійсно, ну, такий Я не знаю навіть, як назвати. Ну, по-перше, це відволікання там на, ну, такий, на негідний об'єкт. Да? Чому? Тому що дійсно ми от теж це відмічали в своїй роботі з Олегом і з іншими колегами, те, що ми, по-перше, ну, це, так би мовити, така, я не знаю, ну, символ, не символ, але насправді їх плодиться стільки, що з цим немає сенсу ніякого боротися. І другий момент: заперечування фейків часто густо вводить їх навпаки в обіг для людей. Да? Тобто хтось не чув, потім раптом почули. Тут, звісно, це комплексна проблема. Чому? Тому що ми бачимо, що часто густо і грантодавці дають оці гроші на боротьбу з фейками. Більше того, часто густо медіаграмотність зводиться для того, що розуміння з фейками, заперечення фейків. І дійсно, я вважаю, що це дуже вірний був зроблений висновок, і це не означає, що там взагалі там не треба їх заперечувати, да? Але насправді це дійсно може бути, ну, відволікання як на негідний об'єкт з одного боку, і друге витрачання ресурсів туди, куди не слід їх витрачати. І третій момент – це просто, ну, марна справа. Да? Тобто, тому дійсно, і це, і, до речі, це дорослішання, коли от є розуміння того, що не треба всього заперечувати, не треба з усім отак от надто серйозно сприймати. Я тому гадаю, що це реально один із тих успіхів, які в комунікаційній от вашій стратегії, в практичній роботі дійсно був зроблений. Дякую.
Дякую. Дякую, дуже дякую.
Так, ще до вас бачу питання є в чаті, пані Людмило.
Та я бачу питання, та, на що спиралися розробники комунікативної стратегії, на комунікаційні стратегії Збройних сил інших країн, яких дякую. Насправді структура сама комунікаційної стратегії – це комунікаційні стратегії, прийняті в країнах-членах НАТО, всі підходи, все, що ми, це повністю натівська основа, тобто NATO Stratcom Policy, NATO Aligned Doctrine in Strategic Communications, тобто всі документи, нормативна база, яка в країнах-членах НАТО нами була взята за основу. І сама структура з комунікаційної стратегії – це от, власне, натівська структура. Тобто всі розділи, а вже наповнення – це, звичайно, наше, тому що тут специфіка національна. Коли ми розробляли айдентику для Збройних сил, логотипи, шрифти, ми вивчали, дивилися, і було багато викликів, тому що офіційна емблема Збройних сил, ви знаєте, це хрест, малиновий хрест, і він специфічно дивиться в візуальній комунікації, тому ми обрали тризуб, військовий саме тризуб, і ну, є свої нюанси, і тут ми, звісно, вивчали досвід і дивилися, як, ну, країни-партнери ведуть комунікацію, але і досвід комунікації Сил оборони Ізраїлю ми теж вивчали. Особисто я, коли формувала контент, наповнення сторінки головнокомандувача і загалом визначаючись для соціальних мереж Збройних сил, в мене одним із прикладів це, власне, була ізраїльська армія, особливо їхня англомовна сторінка, тому що це показово, це те, як би це мало б виглядати, і це дуже якісно. Да, і дуже проактивні і, звичайно, якісні тут британські збройні сили, Сполучені Штати, тобто є країни, які задають тон, і ми підтягуємося, рівняємося на ту комунікацію, яку вони проводять.
Дякую. Ще я бачу, пан Михайло Бронштейн хоче кілька слів сказати. Михайло, ви нас чуєте, да?
Чую, чую.
Ну да, якщо у вас репліка така коротка.
Хорошо, значит, это не совсем реплика. Во-первых, я извиняюсь, что я по-русски, и у меня нет русской клавиатуры тоже. Поэтому вы меня вычислите так. Я хочу дать один, как бы сказать, совет, что ли, да, если угодно, да. Я не видел нигде этих вещей. Есть совершенно четкое сопоставление, я бы сказал, не Путин-Гитлер, а Розенберг Дугин.
Угу.
Дугин, как понятное дело, это идеолог как Путина, поэтому это, я думаю, что это, на самом деле, там есть буквально цитаты идентичные, я не понимаю, почему это не используется. Это номер раз. Номер два, всегда надо ориентироваться как бы на конкретную ситуацию. В Израиле, я думаю, что будет работать аргумент как бы один против всех. Один, который, понятно, такая, типа Англия 40-го года.
Да.
И, естественно, Израиль тоже в этом контексте хорошо, хорошо вкладывается. Ну и тема очень как бы скользкая и тонкая, это, конечно, наша взаимная история. Потому что она непростая, и с этим надо, что называется, извиняюсь за грубое выражение, что-то делать. И я думаю, что надо найти так, чтобы не скрывать правду, а как бы честно говорить. Я видел один ролик, который меня не вполне удовлетворил, скажем, с этой точки зрения. Я думаю, что над этим стоит поработать. Все, я кончил. Большое спасибо.
Благодарю вас. Спасибо большое. Спасибо вам большое.
Я тільки скажу два слова.
Да.
Я хочу представити людину, яка зараз надала такий чудовий коментар. Це Михайло Бронштейн, ізраїльський історик, який неодноразово виступав у нас в студії з чудовими циклами лекцій, знаток війн Ізраїлю і так далі. Я вам дуже дякую, пане Михайло, за цей коментар.
Спасибо за представление.
Дякую.
Я дуже дякую, я теж записала.
Ще бачу, пані Людмила, ще є питання в чаті, яке вже стосується, да, більше на теми нашої конференції. Через які засоби комунікації успішніше відбувається налагодження співпраці, зокрема з державою Ізраїль? Мистецтво, люди, політики.
Ну, мені так складно сказати, я не можу оцінити прямо от загалом, та я просто була дуже сильно занурена в нашу інформаційну роботу, бульбашку таку, і те, чим я намагалася зробити, це дати доступ ізраїльським журналістам працювати в Україні, висвітлювати хід бойових дій, знімати документальні фільми, говорити правду про війну. Їх було небагато насправді, але вони були, і я їм дуже вдячна. Якось заходити в інформаційний простір Ізраїлю зі своїм продуктом через свої канали, насправді не знаю, можливо, колеги з МЗС або з інших відомств це робили, в Збройних сил такої можливості не було, тому я, на жаль, тут не прокоментую.
Дякую.